Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні неділю, друзі. Це нічого такого не робили, в основному готували студента до, до Тернополя. Нічого такого не готувала, бо він у нас не їсть жареного, жирного, таке всяке не їсть. Через то самий мінімум. Зараз вам покажу. Так, друзі, набір студентів у нас. Дивіться, такий лоток макарони з м'ясом. Тут окремий, ціла гуска, <laughs> цілий лоток рису. Тут я вже замотала таку харчову плівку, сир кисломолочний і яйця. Ціла, ціла така, ну, таке відерочко, чи що яйців. Так, Артур наш вже готовий, зібраний. Бобік вже сидів на сумці, вже не хотів давати сумку. Так? Ти хотів їхати в Тернопіль? Ти хотів їхати, так? Ні, ні, ти не поїдеш, не поїдеш, ти ж скучав за Артуром. А, ну беріть його, бо він де їхав. О, сумка, та. Не лізь на сумку, бо ти нікуди не їдеш, навіть не думай. Ні, ні. Бачите, він дуже знає, якщо сумка, то вже десь їдуть і його мають брати. Має страх, що його лишуть. Не, не просися, не просися, не просись, не поможе. Ні. Так, друзі, Артур вже е, зібрався. Ми його під... Що, Бумік?
Та візьми буміка, хоча б туди і назад поїдеться.
Е, не треба мені дуже плакати. Він зараз буде гавкати на автобусній, нічого.
Я вже плачу.
Не треба.
Що, мене тільки завести їдуть і все, а буміка.
Бумік наш розстроївся, хоче їхати з Артуром, чуєш? Ну сідай, зараз я його візьму. Е, автобус навіть нас, друзі, трошки так далі. Через то завеземо дитину, як має машину, то боже, в чому проблема? Добре, візьму Буміка. Так, мусили взяти Буміка. Артур настояв. Бумік вже трясся, при подачки піддістав. То мусимо <laughs> взяти його трохи хоч на автобусну. Ну, а він думає, що хто знає, де їде, бо сумки нарихтували, він вже їде в подорож. Все, Артура залишаємо. Залишаємо, йдемо, бо наш Бумік дуже гавкає, друзі. Дуже сильно гавкає на людей, на всіх мусимо. Най не чекаємо, щоб автобус приїхав, бо він, він агресивний. Так, друзі, дитину ми відправили, заїхали в о, не око, то як воно. Ой, А Т Б, А Т Б, о. Чоловік пішов по каву. Та й все. А Бумік згавкався, яке воно нечемне, я не знаю з тим Буміком. Неможливо його кудись взяти. Хто такий агресор малий, що то страшне. На все гавкає, на людей гавкає, на собак гавкає, да, машин гавкає, на все гавкає, коротше. Але Артур дуже просив його взяти, то вже, то вже взяли. Друзі, все, що я наготувала Артурові, це те, що він їсть. Він ж не їсть такого всякого, знаєте, друзі, це. Е, ну, таке щось.
Він е, суто таке правильне харчування має бути. А вже собі там докупи, що він там хоче, фрукти якісь, чи ще щось там собі вже докупи. Ми мусимо все скоригувати, знаєте, ще мусимо, ну, це для нас тільки, ну, якби в перший раз не годен знати, що він з'їсть, скільки він з'їсть, чи, чи йому треба більше, чи йому треба менше, чи що йому там треба. Ну, коротше, ми все собі скоригуємо, ми все вийдемо на той рівень, який потрібен. Але поки що, на все, що можемо, то стараємося зробити, щоб було добре, щоб йому було комфортно. І штори я йому дала, до речі, в тому гуртожитку не було шторів. Я дала такі старі штори мала, постирала і це. І, і візьме собі, хоч закриє, знаєте, щоб сонце зранку не падало, і це, і буде затишно трошки. Ну, коротше. І поїхав з тими шторами, і з тим всім, що дали. Коротше, дитина поїхала. А ми зараз вип'ємо каву і також додому. Ми вже вдома. Взяли собі каву, я взяла таку. Тато взяв американо з молоком, як завжди. І взяли по кусочку торта Наполеон. Між прочим, то Денис свій любимий торт Наполеон. Але він зараз вкрай рідко, щоб він їв таке солодке. Що вчора собі згадав, ми були на фасолі, він каже, я би з'їв того Наполеона. Каже, як буду мати можливість до місті, то поїду куплю. То взяли по кусочку. Та й ось така неділя. Спокійна. Дивися, ще й він їсть. Йому дала, він не хотів, але вже собі щось перед цей. Перепросив, думаю, зараз ще хтось з'їсть і все. Та й таке, от, друзі. Так, а в нас вечірня управа. Так, вечірня управа, каже. Зараз будуть доїти. Я вже є, так, каже, тато, ти вже є. Я вже є. Друзі, сьогодні в нас білка захворіла. Е, в нас тільки білка, друзі, якщо в неї шлунок болить, в неї ж часто болить шлунок, не знаю чого так. Нашої нухи такого нема. А ця в нас вміє хворіти. І вже все, нічого не їсть, вже стане, думає, така, знаєте, вже, ну, вже починає слабувати. Тільки можемо її кока-колою витягнути. Вона так любить кока-колу. А ну так, на відкрий, дай їй кока-колу. Друзі, вона вже така навчена на кока-колу. Дивіться. Дивіться, нехай хтось скаже, що це. Ніхто її не заливає, вона собі отако сама все вип'є, вип'є. О, і їй тільки, ви знаєте, що та одна Кока-Кола допомагає. Ми їй даємо, ну там лікарство нам казали, яке розробляти, робити. І, і то треба то лікарство три, чотири, п'ять разів давати, щоб їй трохи помогло. А від Кока-Коли їй зразу стає легше. <laughs> Розробляє і все, і вона вже так знає. Що, Лунтик, так? Каже, така мамаха наша. Я не знаю, чого вона в нас слабує, друзі. Щось чуть-чуть з'їсть і все. І вона і вже шлунок зупиняється.
І все. І в поміч Кока-Кола. Але треба, знаєте що, треба купити маленьку фляжку, бо нараз ми не даємо цілу літровку. Треба купити маленьку, поставити, і щоб стояла в разі такого екстреного випадку. Так, кури на бантах, подбитий, подбитий. Але люблю того свого когута страшно. <laughs> Друзі, він у нас буде жити все до глибокої старості. Він у нас е, такий ручний, дуже ручний. Когути вже втік, кажу, когути, кури вже всі на бантах, а бройлери. А бройлери що, цілий час включене світло, бачите. І вдень, і вночі, і вони собі п'ють вон з поїлок. І завжди, щоб мали їсти. Та й ростуть. Я вам скажу, досить непогано, швидко ростуть і... Ну, поки що мені все підходить. Ліпше, ніж свиня. Свиня жере, жере, вичищай від неї і ніс не роби, тільки три рази на день їсти давати. Пильнуй, заглядай, а воно майже ніс не росте. Що, козьоліки? Ай, така моя коза, така коза без рога я. <laughs> Бойся.
Бачиш, мінялося цей поїлки, вони не так розливаються.
Ой. Ага. Так.
Ті кури.
Ну що, чекають смаколиків. Я їм вчора сливок давала, але давала сливок без цього, без кісточок. Може, і білці зашкодили ті сливки. Ну, знаєте що? Як вже такий шлунок натвережений, то вже... О, тато наш доїть. Сьогодні зранку я доїла, але я, друзі, ходжу з тим стільчиком, але присяду, потім підношу той стільчик, переставляю, ну трохи так. Нічого, все пройде. Не годен все на раз. <laughs> Муха думає, ти вже будеш доїв чи ні? Давай, спати пора. Лунтик вилізла. Ну що, моя дівка, моя коза така дереза. Друзі, так люблю тих козів страшно. Вони такі файні, такі ручні, знаєте. Мої такі дикі не це, а наші то такі ручні, такі ласку люблять. Та й все, такі хальосі, такі хальосі. Я не знаю, якби то таке треба було їх десь дівати, ми б не могли їх порізати ніяк. А що, би повідавали там, де купляли, ні? <laughs> Я не знаю.
Я знаю. Та там багато є.
Ну, так, там, де ми купляли, то багато має він тих козів. Ну, зарізати не годен, то вже привикається, знаєте, так, як то корови тримають негодні. Так само і то, воно таке розумне. Таке, таке як песа, тільки великий. Так, каже, такі як, такі як собаки.
Ну, чекай, хтось був утікав від Подумав, що
Лунтик. А, ну, друзі, раз ми вийшли, були там за городами гуляти, навесніше.
Біля річки.
Біля річки, так. І дитина, яка йшла, така і втікала, думала, що песик. А такий пес, який то роги має. А думала, то такий пес великий. А ми ходили гуляти, вона ж нікуди крок від крок, вона йде, що вона йде за тобою, бо вона боїться сама. Як собака наша. Так, друзі, добре. Ще додою їм і все. Ну що, друзі, ось така в нас сьогодні була неділя. Неділя – це завжди, друзі, для нас мандри. Ми завжди десь їздимо, на щось цікаве дивимося, робимо собі такі недільні екскурсії. Але враховуючи, що я не знаю, що в мене тепер неділі, певно, будуть тільки приготування їжі для студента, то не знаю, як на рахунок екскурсій. Хоча Артур сьогодні казав, а куди ми їдемо? Я кажу, син, ми просто не встигнемо кудись сьогодні поїхати, і мені треба приготувати, ти хочеш сьогодні їхати. Хоча він би міг їхати і завтра, бо в нього пара починається з одинадцятої години, ну, завтра принаймні так. Але знаєте, як то першокурсник, він переживає, я не встигну, я це... Я б не їхала вже сьогодні, я б завтра поїхала, бо скільки там, нам годину часу раптом до Тернополя, навіть і менше, якщо маршруткою, то ще менше. Ну, можна було не їхати, бути вдома, завтра собі спокійно поїхати. Але, знаєте, він ще переживає, він потім будеться, потім вже зовсім буде все по-іншому. Але поки що він переживає, він думає, я не встигну, я буду спішити, я ще хочу покупатися. Ну, коротше, друзі, <laughs> не йде. Тато каже, не йде, не тримай його, нехай йде, хоче, нехай їхати, нехай їде. Та й все, та я через то кажу, Артур, я просто не встигну. Навіть якби я, ми десь поїдемо, це вже час втратиться. І поки приїдеш, такий вже замучений з тої екскурсії, ти зараз до баніків бралася, і ти б скоро вдівався, їхав там спішили. Ну, так не вийде. І він так подумав, ну то добре, то вже не їдемо. Я кажу, то вже їдь собі на Тернопіль, та й все. А ми, друзі, що? Господарку обійшли, вже на дворі вечір, бачите. Дениско наш пішов гуляти з друзями, як завжди. Ми з татом двоє, ще бумік є, <laughs> з нами, ще бумік є. Я не знаю, що би то було. Та й нічого, друзі, помаленьку до всього треба звикати, всього треба приймати і що, дихати, бо такий цикл життя і так має бути. Ну, але таке, <laughs> я це можу комусь сказати, ви можете це мені сказати, але та людина мусить той період перебути, пережити. І все внормується, все буде, ну, все мусить стати в своє якось русло піти, бо так є, таке життя. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що ви мене дивитеся, що коментуєте, ставите вподобайки, усе, друзі. Всім па-па!